Німецька профільна система REHAU Euro 60. Ця профільна система має монтажну глибину 60 мм та три повітряні камери в розрізі. Можемо навіть порахувати: 1, 2, 3. В цю систему можна встановити два типи склопакету: це однокамерний пакет та двокамерний пакет. Система ламінується різними способами. Це може бути внутрішня ламінація, зовнішня ламінація або з двох сторін, але тоді профіль буде іншого кольору. Що саме замовляють з цього профілю? Частіше всього це квартири, це приватні будинки, але ще в нас клієнти, буває, замовляють в нежитлові приміщення. Так як це система 60 мм, вона вважається менш теплою, ніж 70 там, або 76, або 85. Тому цей профіль є свій покупець, який замовляє і так, і так. Ми рекомендуємо, звісно, в житлові приміщення систему трішки тепліше, бо у REHAU є ще аналоги профілі, вони більш теплі, але і не відмовляємо, тому що ця система доволі популярна і вона не дуже дорога, і її можна сформувати двокамерним теплим склопакетом. Теплим мається на увазі, що це буде внутрішнє скло енергозберігаюче, наружне скло теж може бути енергозберігаючим або сонцезахисним. Цим самим ми збільшуємо коефіцієнт теплозбереження в приміщенні, і вікно в цілому буде теплим.